Привіт! Мене звати Нікіта, ти на каналі BUOY Studies, і зараз я розповім тобі, як скачати на свій комп'ютер VS Code і налаштувати його для роботи, щоб було комфортно, прикольно і хорошо. VS Code – це редактор коду, в якому ти будеш працювати, писати код впродовж всього курсу, який ти можеш подивитися у нас на каналі далі. Це один з найоптимальніших, я так думаю, виборів кодового редактору. Їх існує ціла безліч, про них є у нас на каналі окреме відео, дивись підказку, і якщо цікаво, тому зразу до діла. Якщо скачати, треба знайти ж якось взагалі сайт оцей, на якому я тут зараз був. Щоб його знайти, ти пишеш VS Code. Все. І найперший сайт, який ти бачиш у пошуковій видачі, це той, який нам і потрібен. Тобто ти просто переходиш і натискаєш Download усю цю штуку. Автоматично буде скачана та версія, яка підходить на твою операційну систему, на твій комп'ютер. Я не буду нічого змінювати тут, хай воно в download собі валиться, натискаю Save і чекаю, поки вся ця штука скачається, це займе якийсь час. Після того, як це буде завантажено, у мене у теці Downloads все буде знаходитись, я зможу запустити. Якщо це буде Windows, то це буде exe файл, який просто треба буде запустити, і якщо будуть якісь там підказки або питання, просто далі, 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 і все буде окей. Там ніяких вірусів, нічого такого немає, не має бути. От, все має бути хорошо. Що це за інший файлік тут, я хотів тобі також розказати. Це файлік з списком плагінів. Що за список плагінів? А на що він нам потрібен? Що це за фігня? І як це працює? VS Code завдяки тому, що він такий легкий, простий, в якомусь сенсі невагомий майже для комп'ютера, він за замовчуванням на твоєму комп'ютері опиняється просто як блокнот, який вміє показувати тобі текст і давати тобі можливість його редагувати. Все, от точно така сама штука, як я зараз відкрив у себе на стандартна така аплікуха. От, а щоб отримати усе, що потрібно від цього VS Code, щоб отримати всі ці бенефіти, всі прекрасності, які ми про нього знаємо, треба встановити додаткові плагіни, які розширюють його функціонал. Ось як ти в Chrome встановлюєш якийсь плагін для того, щоб оминути, наприклад, рекламу або щось інше, або VPN якийсь додати до Chrome. Це таке саме розширення, як ми і встановлюємо для VS Code. Ось список необхідних, на нашу думку, плагінів, які тобі допоможуть краще орієнтуватися. Якісь з них можуть бути застарілими на даний момент, коли ти вже дивишся це відео. Якісь можуть бути застарілими на момент, поки я буду зараз це при тобі робити. Це нормально, це окей, не всі вони критичні. Критичні позначені отакими знаками оклику.
Це те, без чого ну прям зовсім ніяк. Все інше опціональне, тому типу, можна буде або пропустити якийсь плагін, або подивитися, можливо, є якесь посилання, яке веде тебе до наступного плагіну, яким треба користуватися. Таке часто буває. От я розархівував цей архів, видаляю його відразу, і VS Code, я можу його просто прям зразу тут на Mac запускати. Ось він буде працювати, я натискаю Open, і от він відкриється. Але мені таке не подобається, я більш прихильник того, щоб запхати його все ж таки в Applications, якщо ми про Mac кажемо. На Вінді він відразу встановиться куди треба, все буде хорошо, все буде нормально. Тепер я можу викликати за допомогою Command пробіл у мене оцю штуку, написати VS Code, точніше Visual Studio Code, ось він підкажеться. Якщо я так не вмію, то я йду в Applications, знаходжу його, де він, ось він тут, ну і перетягую собі його сюди, для того, щоб був швидкий доступ. Ну і тоді вже відкривати. Тут можна відкривати якусь теку, можна відкривати якийсь конкретний файлик і так далі. Я хочу файл, відкрити той файлик, про який говорили, де список плагінів. Файл, Open, а точніше, так, файл Open, так, Downloads, ось він один єдиний, plugins Open. Так, Open. І все, я можу бачити і редагувати цей файлик. Розкрию це на весь екран для того, щоб було прикольніше. Переходимо у список тих додатків. Тут зразу показуються якісь рекомендації, їх можна встановлювати, можна не встановлювати. Зараз ми спочатку почнемо з списку обов'язкових, потім перейдемо до рекомендацій. Я вводжу назву плагіну, і, як правило, перший з них – це той, який потрібно. Як ще для себе якісь висновки робити, можна дивитися на кількість скачувань. От 11 мільйонів, тут вже 8 мільйонів, тут вже 41 мільйон. Більша кількість скачувань, скоріше за все, це, ну, те, що треба. Install another version. А, чогось воно мені підтягнуло VS Code, який в мене вже стояв, тому ці всі плагіни в мене, скоріш за все, будуть встановлені. Ну, я можу його uninstall зробити і потім натиснути install, щоб була симуляція того, що я встановлюю вперше. Отак от натискаємо, все. Більш нічого робити не треба. Пішли інший плагін, наступний. Натискаю ОК, ось він. Знову я зроблю uninstall та переінсталю, щоб ви бачили, як це відбувається. Ось, і все. І так з кожним наступним плагіном. Якщо цікаво, для чого кожен із цих плагінів, як правило, це все зрозуміло з назви. Якщо прям не зрозуміло з назви, можна почитати отут description, він, як правило, детальний. Є навіть інколи ті, як їх називають, скріншоти з тим, як було, як стане. От, і так далі, і так далі, і так далі. Автоімпорт дуже важлива штука, але вона знадобиться скоріше коли вже почнеться якийсь продвинутий більш-менш JavaScript. От, ось він в мене також вже встановлений, я його переінсталю для того, щоб була, знову ж таки, видимість Better Comments. Щось також круте робить. От він в мене теж встановлений. Знову ж таки, про всі бенефіти можна довідатися з описів цих плагінів. І от ми наштовхнулися на момент, коли Bracket Pair Colorizer в нас перший з них, 5,3 мільйона, він deprecated. Що значить deprecated? Він тепер не рекомендується до використання. Чому? Отут є пояснення. This extension is deprecated as this functionality is now built in. Бачите, при тому є мільйон других плагінів, і ви можете випадково помилитися і встановити їх, і це не буде якоюсь сильною помилкою, але не краще так не робити. І тут пояснюється, що тепер це можна встановити у налаштунках десь всередині VS Code. І можна перейти за посиланням і налаштування це увімкнути. Мені це не потрібно зараз. CSS Peek також дуже корисний плагін, хороший, вкусний, класний. Ось він в мене також вже встановлений, він допомагає трошки краще бачити стилі. CSS Navigation також допомагає трошки краще і приємніше навігацію по CSS виконувати, якісь також підказки нам дає. HTML CSS Support, без цього прям взагалі ніяк, тому що без підтримки HTML і CSS ми не зможемо писати нормально HTML і CSS, це для нас зараз найважливіша річ. Встановлюємо всі сніпети, які потрібні, це для того, щоб можна було використовувати якісь клавіатурні та текстові скорочення, щоб можна було вводити великий об'єм тексту меншим об'ємом символів. Live Server також необхідний плагін, він допомагає заранити локальний маленький сервер, на якому будуть хоститися всі файли, які ми редагуємо, і це також хороша штука, дуже швидко дозволяє бачити готовий результат того, що ми написали. Так. Ось ця штука, IntelliSense for CSS Class Name, IntelliSense, так, от як це називається. Вона допомагає всередині HTML бачити те, що ми написали в CSS, і таким чином давати нам підказки. Це дуже крута штука. Open in Browser допомагає нам просто відкрити якийсь файлик, який ми зараз редагуємо у браузері, воно в мене також вже встановлене. Path IntelliSense – це штука, яка допомагає також з шляхами до різних файлів, до різного всього такого.
Дає підказки під час написання коду. В принципі, майже, майже всі плагіни, які ми встановлюємо зараз, вони про якісь підказки на шляху написання коду. От і все. От є плагін ще Prettier ESLint, це окрема двіжуха, звісно, нам потрібен тільки Prettier, цього буде достатньо. Є ще ESLint, це Prettier і ESLint займаються дуже схожими штуками. Вони займаються тим, що допомагають нашому коду виглядати трошки краще, автоматично виправляти наші помилки. І той, і той плагін використовується. Інколи вони використовуються разом, і саме для того, щоб використовувати їх разом, потрібен цей плагін, але про це трохи згодом. Зараз це не критично, і використовувати ми зараз будемо тільки Prettier. І останній плагін на сьогодні — це IntelliSense for CSS Class Names in HTML. Ось він ще. І от з таким набором вже можна починати писати код, починати щось робити, створювати HTML і йти собі далі. Дякую тобі за увагу. Перед тим, як попрощатися, хочу підкреслити, що це все можна синхронізувати із твоїм профілем у GitHub. Якщо в тебе є профіль у GitHub, отут можна увімкнути синхронізацію, залогінитися у GitHub і якщо ти видалиш VS Code і потім поставиш його назад, у тебе буде, як у мене, всі плагіни збережуться, все воно буде заново працювати, як із коробки. От Sign in with GitHub, натискаєш кнопочку, отримаєш все, що треба. І ще останнє уточнення з рекомендованих плагінів, що можна собі встановити. Можна встановити GitHub Copilot. Це прикольна штука, класний такий помічник для написання коду. Я все ж таки рекомендую почати прямо без нього, тому що треба все ж таки в собі виховати якісь звички потрібні. І після того, як виховаються всі ці звички, вже можна буде користуватися GitHub Copilot, бо він надає дуже круті підказки, такі прям необхідні. Але для того, щоб ними користуватися, все ж таки треба вже щось знати. Тому з нуля я його ставити не рекомендую, але він є, можеш спробувати. На цьому в мене точно вже все. Дякую тобі за увагу. На все добре, побачимося в наступних відео.